Вітаю вас! Сьогодні я хочу зробити ось такі маленькі ляльки-мотанки, лялька-брелок, яку можна повісити в машину біля робочого столу, повісити на рюкзак, просто взяти з собою. Для цього я взяла нитки вовняні на волосся, нитки звичайні, стрічка, шматочок тканини, в моєму випадку п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, та одна намистина кольору, який у вас є. Протягаємо нитку в намистину ось таким чином, потім один кінець ми протягаємо так зверху у петлю, другий ось так з-під низу в ту ж петлю. І тут затягуємо, воно у вас буде гарно триматися і не буде соскальзувати. Ось так воно виходить. Зараз беремо якусь кількість ось так складених ниток і оцю намистину з ниткою прив'яжемо чітко тут посередині. Ось так. Зараз беремо нашу тканинку і ось так її посередині складемо складочками. Зараз кладемо цю нашу тканину ось таким чином і ось так цими нитками нібито обгортаємо її тут і опускаємо. Тут підтягнемо нашу намистину і ось тут обережно намотаємо ниточку. Ось так звичайною ниткою тут намотано досить міцно. Зараз ось тут на якусь логічній відстані прив'яжіть ниточки або стрічки і зайві ниточки відрізати. Можна заплести їх ось так от в коси зі стрічкою. Ну, ось так додали стрічки, відрізали зайве, і ось так це у нас виходить. Ну ось і все. Нехай вам щастить. Мир Україні, добробуту кожній українській родині. Бережіть себе.